Бачите, які такі редуктора мені приходять ось такими чи то реставраціями, чи то просто методом зборки, з такими от пластинами, чи то шайбами. Ну, не знаю, чи це зробили, щоб не текло, чи воно і не текло, просто зробили, щоб в подальшому не текло. Ось так все це діло виглядає. Ось так, бачите. Привезли це мені редуктор, тому що з'явився люфт на шківу. Е, Власник сказав, що е, попередній майстер, який його ремонтував, він спеціально залишає маленький люфт на шківу, тому що агрегат нагрівається, люфт на гарячу пропадає, щоб якоби не пережимались підшипники. Ну, я сказав свою думку, що люфта на шківу не повинно бути взагалі ні на гарячу, ні на холодну. Е, тим більше перепровірили, не розбираючи даний редуктор, полюфтили шківом, там люфт був дуже сильний. Тому прийняли рішення розбирати, дивитися. І там покажу вам, і тут і стружка є, і всяке таке. Тому цей редуктор зараз розбираю, буду дивитися, чи в реставрацію, чи буде якась така сама зборка. Поки що не знаю. Поки що не знаю. І ось таки, дивіться, знайшов я все ж таки корпус для клієнта. Але він. Коротше, власники корпусу запропонували ось таку реставрацію. Це я вже щойно реставрацію цю зжав рукою. <laughs> Ось таку втулку. Це буде на відео в TikTok, кому цікаво. Коротше, клієнти реставрували самі корпус, сказали, буде чітко, все буде служити. Я такий, ну, я знав, що це не буде працювати, якщо чесно. Ну, не було в мене досвіду, як наскільки добре ця втулка буде сидіти, але приїхав в гараж, перепровірив, кажу: мужики, ось дивіться, скину їм відео. Тому <clears throat> озвучив це власнику, кажу, ну, майбутньому власнику, кажу, корпус є, <clears throat> але зараз веду е, розмову, чи то власники перереставрують, чи то ми що перереставрували, а власники компенсували. Клієнт попросив, щоб ми реставрували, щоб було надійніше. Е, Тому зараз, е, ну не зараз, а завтра созвонюсь із власниками цього корпуса і будемо торгуватися, щоб робили знижку на реставрацію. Ця втулка нуль цілих сім десятих міліметра, а там втулочка друга одна ціла одна десята міліметра. Це тільки забив промежуточний вал, вона вал сів, але від, коли вибивав, відразу ж вона вийшла ця втулка, це фігня, дивіться, вона гнеться взагалі без питань від руки. Ну а та втулочка, думаю, якщо <coughs> редуктор буде працювати, нагрузка на нього велика, то її просто роздавить і вона піде в обидві сторони, як всередину, так і назовню. Е, Воно працювати не буде. Дуже тоненька втулка. Ну, а ці болтики, як- ну, ці отвори якоби закрутиш болтики на клей, посадиш, і воно буде все працювати. В принципі, так, да, все закручується, воно все працює, це такі корпуси вже реставрували, нічого страшного немає. Все, е, ось таке коротке відео. <coughs> Корпус для редуктора є з посадочними місцями е, сорок і сімдесят два. Корпус знайшов. Так, залишилось вирішити питання ціни і реставрації. Ну, а цей редуктор дорозбірую і прийму рішення, чи на реставрацію, чи буду вчитися ось таким методом збирати. Всім дякую за увагу. До зустрічі, друзі.
Ну, дивіться, розібраю це все діло. Шестерня промежуточна не оригінальна, так само, як і на валу. Так, зуби під'їдені. Бачите. Оце кільце також не оригінальне. Оригінальне або три міліметри, або п'ять міліметрів, в залежності від того, яка шестерня, які підшипники тут мають стояти. Так, і дивіться, корпус реставрований, тільки це місце, те місце не тронуте. Хоча, як правило, із-за того місця вибиває це місце, воно по заводу йде. А те місце трішки слабше чомусь, не знаю чому. Я обрав е, новий оригінальний корпус, е, оригінальний проміжуточний вал, вставляв з цієї сторони, і вал вже був з люфтами. Так, е, так, так, так. Ну, якщо є бажання, можете на ютубі, на ютуб каналі в мене знайти є це відео. Потім ось такий десь вигляд має промежуточний вал у вигляді такого ось грибка. Тут ущільнення немає, тут воно сиділо, я так розумію, і на прокладці, і на герметику. Не знаю, чому вистачить одного. Так, ось таке, дивіться, тут ущільнення, воно вже дубове чи пластикове, як хоч так називаєте. Ось таке, дивіться, ущільнення було, це воно вже прийняло форму промежуточного вала і зверху ще так от фіксувалось от такою кришкою, прижималось, притискалось до корпусу. Ну, я не знаю. Бачите, тут ніби як надійно зробили, а тут, а тут люфт з'явився. Не знаю, я роблю це все простіше. Сажу на клей. Клей прибирає всі якісь <clears throat> як сказати, косяки нерівності, чи як би так казати. В принципі, на клею воно сидить, все працює добре. Я в даному випадку буду збирати редуктор. Напевно, так само, як він був зібраний. Єдине, тільки поміняю підшипники, можливо, думаю, буду власнику рекомендувати замінити шестерню. Ну, а напевно, це все-таки залишу. Власник, напевно, захоче це все залишити, щоб зекономити грошей. Типу, воно ж працювало, ну, нехай собі працює далі. Тут почищу, промажу герметиком, тут поставлю колечко еф пе ем. Я ставлю кільця еф пе ем, оригінальні не ставлю, вони з дешевого матеріалу ен бе ер. Так, ну і все, заберу в зворотньому порядку. Да, нехай воно собі працює. Ну, таке, таке. Сальник також краще поставлю тут. Сальник з матеріалу ен бе ер. Це, до речі, була до мене розмова з одним з клієнтів, який захотів сам замовити запчастини. Та ну, таке, то буде окреме відео не про даного клієнта і не про того, який, з яким велась розмова, то буде окремо моя думка. Окремо зніму відео вже на окрему тему. Так, ну добре. Мию, чищу. О, для тіктокерів зняв, а для ютуберів не зняв. Тут уже підшипники стоять ен джі триста вісім, хоча повинні стояти ен джі двісті вісім. Ну, напевно, вирішили так е, підсилити е, проміжуточну шестерню. Ось так вони випирають з неї. Бачите?
Тому, напевно, тут щось пробували якось регулювати, щось якісь зазори вибирати, тому стоїть там колечко це регулювачне, не оригінальне, і ще плюс там на промежуточному валу таке регулювачне кільце було. Ну, це так. Ну, в принципі, це непоганий варіант. Головне тільки, щоб залишалися заводські розміри, там до одного міліметра люфт, щоб був по осі. Ну, можна зробити менше, нічого критичного не буде. Головне, щоб не більше. Та й такі справи. Ну, ніби все.